П'ятниця, чотирнадцяте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, чотирнадцяте квітня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як художник Андрій Чебикін та математик Ігор Огірко. тисяча сімсот шістдесят восьмого року розпочалося народне повстання Коліївщина. тисяча дев'ятсот тридцятого на екрани вийшов кінофільм Олександра Довженка «Земля». А у християн сьогодні Велика або Страсна п'ятниця – найскорботніший день року. Головна подія дня. Рівно три роки тому в Україні розпочалася антитерористична операція. Лише статистика. На окупованому Росією Донбасі Україна втратила вже дві тисячі шістсот п'ятдесят два воїнів, зокрема цього року шістдесят дев'ять. Вчора ж окупаційні гібридні війська продовжували запеклі обстріли наших позицій. Їх було шістдесят п'ять, при цьому використовуючи заборонену зброю. Двоє наших хлопців поранені. Ірина Остапчук на тему річниці АТО. Дивимось.
Його десантника Житомирської дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Сергія Шевчука уже у перші дні війни на сході України назвуть відважним героєм і кобзарем. А ці кадри першого вогневого протистояння під Слов'янськом та визволення цього захопленого сепаратистами міста облетять усі ЗМІ.
Сергея здесь называют Кобзарем. На этой горе он царь и бог, руководитель обороны, командир и непререкаемый авторитет.
Вивішений український прапор на горі Карачун поблизу Слов'янська став першим символом перемоги над російським агресором. Сергій тоді розповідав, як усе було, а ми пишалися.
Сумнозвісні події, які були на мосту поблизу Слов'янська, Андріївка,
В сторону хоть стрелять! Куда вы стреляете?
де перший раз ми якби вступили і в бій, і була засада, і вступили в бій з сепаратистами, можна сказати. І потім другого травня, після вже на вечір, десь після одинадцятої години вечора, ми заїхали на Карачун.
А потім вже на нашу камеру зізнався, чим особисто для нього була гора Карачун, яка не дісталася ворогу.
Прапор – це символ якоїсь незламності. І як ще в дитинстві малювали танки, якби грали в танчики на зошиті, завжди малювали штаб і малювали на штабі прапор. Це була крепость, штаб. А так само для бійця, де прапор – це його маленький штаб, це його Україна.
А от для професійного військового Олексія ця війна розпочалася ще раніше, дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік упевнений, що як і тоді, не задумуючись, пішов би захищати Україну.
З дев'ятого марта дві тисячі чотирнадцятого року поступила інформація, що До нашої рідної домівки прийшла ситуація, яку треба виконувати саме цим людям, які і загинули, і які ще до сих пор виконують цей обов'язок. Я думаю, що до кожної домівки, якби прийшов такий самий ворог, то кожен би взяв би за, за все, що зміг би взятися. Чоловік взяв собі і пішов би захищати свою батьківщину.
Слов'янськ став першим форпостом у протистоянні ворогу. Далі були ще Іловайськ, Дебальцеве, Донецький аеропорт, Авдіївка і тисячі втрачених життів. Загибель бойових побратимів та заплакані очі рідних вважає найболючішою раною особисто для себе інший житомирський військовий.
Військовослужбовців, побратимів своїх, то це завжди тяжко. Тобто це дуже велика втрата. Втрата це, ну, це неможливо передати словами, але навіть один втрачений бієць – це дуже велика втрата для підрозділу, для родини, ну, для нашої країни.
А тим часом сьогодні із вогневих позицій на сході країни щодня продовжують надходити сумні повідомлення про обстріли та втрати. І коли закінчиться ця війна чи АТО, прогнозувати ніхто не береться.
Я не можу передбачати, коли закінчиться війна. Це, це не залежить особисто від мене.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Ще одна резонансна вчорашня подія. Сполучені Штати Америки взірвали в Афганістані одну з найпотужніших у світі неядерних бомб. Її називають матір'ю усіх бомб. С Ш А також заявили про свою готовність накрити Північну Корею потужним превентивним ударом ракет «Томагавк». У відповідь Пхеньян заявив про свою відповідну готовність до бойових дій. І ще про особливі події та факти у житті України та світу. Згідно з меморандумом із Міжнародним валютним фондом, Україна повинна цього року запровадити для населення абонплату на газ та на опалення. В Україні змінилися правила дорожнього руху, а харківська школярка Ольга Шевченко перемогла на Європейській олімпіаді з математики. Росія не братиме участь у вокальному конкурсі Євробачення дві тисячі сімнадцять у Києві. Біля узбережжя Лівії затонуло судно з мігрантами. Загинули близько сотні людей. У Житомирі відкрилися, відкрився великодній ярмарок фестиваль писанок. І ще про особливе у житті нашого краю. двадцять другого квітня в обласному музично-драматичному театрі відбудеться міжнародний фестиваль «Великдень єднає всіх». двадцять шостого квітня Україна відзначить річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До цієї дати наш телеканал розпочинає власний спецпроект. Ми об'їздимо всю область та вимірюватимемо рівень радіоактивного випромінювання у кожному куточку регіону. Перша зупинка – місто Житомир, район Мальованка. Дивимось.
Житомир, мікрорайон Мальованка, і ми проводимо перший замір рівня радіоактивного забруднення. У мене в руках побутовий дозиметр Тера-П. Також поруч зі мною вже більш професійний дозиметр Ем Ка Ес У. І зараз ми звіримо показники цих двох дозиметрів, адже саме з Тера-П ми будемо їздити по області. Розпочинаємо, вмикаємо дозиметр. На Ем Ка Ес У рівень радіації нуль цілих шістнадцять сотих мікрозівертів на годину. Наш дозиметр показує нуль нуль дев'ять нуль один мікрозіверт на годину. Враховуючи рівень похибки, він працює правильно, тож з ними можемо їхати далі по дорогам нашої області, аби вимірювати рівень радіоактивного забруднення. Ну що, ще раз повторюю, Житомир, мікрорайон Мальованка – це один із стандартних спальних районів нашого міста. Наш дозиметр показує нуль один мікрозіверт на годину. Більш професійний дозиметр показує трошки вищий рівень радіації нуль цілих шістнадцять сотих мікрозівертів на годину. Знову ж таки нагадую, що природній фон нашої області складає нуль цілих дві сотих – нуль цілих двадцять п'ять сотих мікрозівертів. Отож, на Мальованці рівень радіації перебуває в нормі. Їдемо далі. Наступна зупинка – центр міста Житомира. У неділю відбудеться прем'єра документального телефільму «Наші в Києві» про наших колишніх колег, які нині успішно працюють в провідних столичних медіа. Початок фільму о двадцятій годині двадцять хвилин. І ще про незвичайне. Вчені детально розглянули дані за минуле десятиліття і прийшли до висновку, що два супутники Юпітера і Сатурна можуть мати середовище придатне для життя. Під час польоту над супутником Сатурна Енцеладою зонд Кассіні був вражений газовим викидом, який, швидше за все, був гідротермальним гейзером, що пробив крижану поверхню супутника. Дослідники припускають, що такі викиди є свідченням достатньої кількості хімічної енергії для розвитку примітивних мікроорганізмів. Також завдяки дослідженням схожих гейзерів на супутнику Юпітера Європі, НАСА оголосило, що ці два небесних тіла можуть підтримувати життя. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до наступного тижня. Вдалих всім нам свят! Побачимось!